Доброго ранку. Вчора з вами почали розглядати, розбирати, обговорювати тему, чи варто жінці входити в шлюб, де вона не матиме кар'єрного росту, не ходитиме на роботу, не зароблятиме гроші, вона буде на повному утриманні чоловіка. Я запитала вас, чи погодилися б ви на ці стосунки. Більшість із вас сказали, що ні, не погодилися б, і кожен писав свою історію. Хтось це спостерігав в своїй сім'ї, хтось у батьківській, хтось бачив у друзів, хтось прямо на власній шкурі це пережив, коли чоловік зникав з життя, зраджував, ішов в іншу сім'ю, або просто втрачав здоров'я, втрачав роботу, втрачав можливості забезпечувати сім'ю, і, відповідно, жінка опинялася в такому програшному становищі, тому що досвіду робочого немає, вміння, навика сформованого заробляти самотужки теж немає, але це <clears throat> от в цьому місці ви розділилися на таких дві групи з різними думками. Авторка коментаря відноситься одразу одночасно до двох таборів, які я вчора так загалом виділила у ваших коментарях. Частина із вас висловилася проти ідеї такого шлюбу, тому що не зрозуміло, що буде з чоловіком, немає гарантій, що він буде протягом всього життя утримувати і що після зникнення чоловіка з життя його сім'ї або конкретно його дружини, вся ця ідилія продовжиться і вона зможе адекватно заробляти. Ви тут висловлювалися і про те, що в нас недосконалі закони, і про те, що не завжди чоловік може настільки аж прям такий рівень забезпечити, і про те, що тут потрібні джерела пасивного прибутку, і про те, що частину цього всього треба оформлювати прям зразу на дружину, щоб вона попри там будь-які обставини залишалася власником цих пасивних джерел прибутків. Я з усім цим згодна. Друга категорія людей переймалася саме ставленням чоловіка до дружини, яка не реалізувалася в процесі професійного росту, яка не реалізувала якийсь свій інший потенціал поза сім'єю. А от про ставлення чоловіка до дружини я би хотіла зафіксувати тут таку ідею. Дивіться, у багатьох із вас є переконання, що якщо дружина не заробляє, то чоловік буде її за це попрікати. Через якийсь певний час він втратить до неї інтерес, все одно піде до коханки, ну і типу там нічого хорошого не буде. Але все це буде можливо лише тоді, коли жінка дозволить таке поводження з собою. Тут дуже важливо розуміти, що якщо жінка погоджується на шлюб з повним утриманням чоловіка, то це не означає, що вона нічого не вносить в сім'ю і її можна за це попрікати. Але саме така ідея нав'язується жінці нашим суспільством. Що якщо ти сама на себе не заробляєш, ну все, ти Ніхто, звать те ніяк, сядь в кутку, сиди, мовчи. І чоловіки, не всі, але такі недобросовісні, вони цим користуються. Вони використовують це як маніпулятивний інструмент в стосунках з дружиною, як елемент для приниження, для контролю, можливо, для самоствердження за рахунок приниження своєї партнерки. Це нонсенс, це не норма, так не має бути. Фінансова залежність жінки від чоловіка не робить її гіршою, меншою або менш важливою, ніж він. Це не робить її гіршою людиною, це не робить її якоюсь недомолодець і так далі. Так, наш соціум змінився дуже тривалий час, у нас жінка була ніким, чоловіки за них відповідали, якщо там не батько, значить брат, якщо не брат, значить чоловік. Тобто, якщо навіть немає там близьких родичів, їх брав якийсь там дядько, да, на догляд, на опікунство, видавав заміж, тобто він піклувався про жінку. Тобто чоловік завжди піклувався про жінку, так було завжди. При цьому жінку обмежували в правах, ну і типу звідси народився там фемінізм і всі ось ці рухи за свободу і за незалежність. Зараз в сучасному світі, особисто моя думка, жінка повинна бути фінансово незалежною. Саме задля того, щоб перебувати у безпеці на випадок, якщо чоловік зникне, передумає, втратить до неї інтерес. І для того, щоб, в принципі, мати свободу. Але дуже багато в таких ситуаціях і в таких шлюбах залежить тупо від людей. Є чоловік, який буде використовувати ось таку слабину жіночу як елемент маніпуляції, як елемент контролю, елемент утримання жінки біля себе, там, поставити її в якусь таку обмежену позицію. А буде чоловік, який повністю братиме на себе відповідальність, розумітиме вклад своєї дружини в загальну сімейну картину і буде піклуватися про неї попри все, і буде думати на 10 кроків наперед, і на період, коли його не стане, якщо його не стане, і на період, якщо з дружиною щось станеться, або з ним щось станеться, і так далі. Тобто він буде піклуватися і поводитися в цій ситуації як дорослий, адекватний чоловік. Чи є дорослою та дружина, яка йде на повне утримання? Чесно, я не знаю, але це суб'єктивно моя думка. Загалом все дуже індивідуально і дуже залежить від людей. Немає правильного і неправильного. Є те, що тобі або підходить, або не підходить. Та й усе. Я, як мама доньки, хочу гарантувати їй ось цю фінансову безпеку поза її шлюбом, чоловіком і її вибором. Як би не склалося її життя, в моєї дитини буде стартове житло, стартовий автомобіль і пенсійний рахунок, за рахунок якого вона зможе жити, починаючи з 35 років. Як мама хлопчиків, я дам їм точно такий самий старт: житло, квартира, пенсійний рахунок. Свою доньку я буду привчати до того, що вона завжди повинна мати власні кошти. Як мама хлопчиків, я буду навчати їх, що дружина і діти – це твоя повна і тотальна відповідальність. Якщо твоя дружина захоче працювати, супер, нехай працює. Але твоя задача – гарантувати повністю базовий рівень життя своїй сім'ї самотужки.
Такі цінності я хочу вкласти в своїх дітей і такий старт їм дати. Але загалом, якщо чесно, то ця тема – це про дорослість і жінок, і чоловіків. Я, з вашого дозволу, буду вже готуватися до консультації, у мене в 10-й перший клієнт сьогодні. Та це про готовність жити доросле життя, відповідати за свої вчинки, гарантувати собі ось цю саму фінансову незалежність, фінансову свободу, фінансові можливості, не прив'язуючись ні до кого більше, ні до батьків, ні до партнера, ні до кого. А, типу, це я, це моє, і це супер, це про дорослість. І мені здається, що це є ключовим не те, хто кого утримує, хто скільки заробляє, хто там як реалізується, а от саме елемент твого дорослішання. Ти доросла людина, чи можеш ти вижити один в цьому світі? Якщо можеш, супер, далі твоя задача обирати ті умови, в яких тобі комфортно жити. Але якщо ти не можеш сам себе забезпечити, ти не виживаєш один. Це питання до твоєї дорослості, це питання до того, наскільки ти підготувався до того життя, в яке виплюнувся з 18 років. Я не знаю, що робити вам, я можу розказати, що робила я. Коли в мене була старша донька, їй було 1,5 року, і вона була в мене на руках. Я жила в невістках, ми жили зі свекрухою на той момент. Чоловік працював, його заробітної плати не вистачало на все, що нам хотілося. Я тримала 200 качок, годувала їх 5 разів на день, потім різала, патрала, і ми возили їх в Київ, продавали м'ясо. Це я отак от виживала. Що робити вам, не знаю. Давайте залишу віконечко в наступній сторіс. Можливо, хтось порекомендує вам свій досвід або готовий кейс, або якусь іншу ідею. Зараз я б уже, мабуть, качок не тримала, я б уже вивчала якусь крипту, ще щось. А тоді я знала такий варіант. Я його використала. Нікому не раджу, але я справилася. Супер, право має, як видерти. Це раз. Два. Що робить, якщо нема що видирати? Дивіться, я нікому, нікому не раджу, не рекомендую, не кажу, що треба робити так, як я. Декрет для того, щоб бути з дитиною. Тому що гроші можна заробити потім, після декрету. А дитина буде маленька один раз. Я працювала обидва декрети. І зі старшою донькою, і з двійнятами. З донькою я продавала полуницю, торгувала в магазині тиждень через тиждень, тримала тих бісових качок.
на яких я зірвала руку і взагалі там кучу здоров'я поклала. За двійнятами в мене чоловік вже був на заробітках в Києві, я працювала тоді копірайтером на 3 роботах, я писала статті, лендінги, я навчалася, потім мені Пром запропонував роботу, я працювала на рекламному агентстві, потім я працювала паралельно в рекламному агентстві ще в двох замовників, я там було виробництво вишиванок, я для них писала, потім був оптовий продавець косметологічного обладнання, я їм оформляла сайт. Це пекельна кончена робота, при якій ти не бачиш дітей, це жесть. От саме через власний досвід я вчу свою дитину, що вона може народжувати стільки дітей, скільки вона може потягнути одна. Вона не має в цьому житті ні на кого розраховувати, окрім себе. Вона завжди має бути забезпечена от таким безпечним відходом, да, шляхом для відходу. В неї має бути власне житло, власне, куплене до одруження, щоб чоловік не мав на нього ніяких взагалі прав. І тут не питання в тому, за кого вона вийде заміж, чи що я не довіряю чоловікам. Я хочу, щоб моя дитина була спокійна завжди. Це не про довіру тут питання стоїть, і не про кохання, і не про якісь там високі почуття. Тут стоїть тупо питання твого спокою і безпеки, що що б не сталося, ну, типу, в мене є запас, да, в мене є кубишка, з якої я виживу. А все, і от повірте, наскільки ця кубишка буде розслабляти, наскільки буде легше жити з позиції, що в тебе є якийсь запас. От в мене його нема, я тепер його створюю, блін, почти в 40 років. Знаєте, звідки в нас ростуть ноги оцеї всієї історії, що наш з вами діалог став вообще можливим, да, імовірним. У нас в суспільстві є культ, що кожна жінка повинна вийти заміж і народити дитину. Да? Оця фраза, яку казала моя бабуся: дасть Бог дитину, дасть і на дитину. І при цьому в нас немає фінансової грамотності, в нас немає фінансової відповідальності. Нас людям кажуть, дасть Бог дитину, дасть і на дитину. Нам не кажуть, що в тебе є руки, ноги, мозги, і ти должна на них чи должен заробити, а потім заводити дитину. Ти повинен мати повністю все забезпечення, а потім заводити дітей. Бо дитина – це не котенятко, яке набридло віддав сусідам. Це відповідальність і бісова купа витрат, яка росте з кожним роком. Чого про це ніхто не говорить? Що нас не вчать тупо відповідати за свої рішення, відповідальності і фінансової в тому числі.